Малята, запрошую вас на заняття з малювання.
Ми сьогодні з вами будемо малювати циркового тигреня. Беремо пензлик, вмочуємо його у водичку, потім у фарбу помаранчевого кольору і малюємо трикутник. Розфарбовуємо його. Це буде тулуб нашого тигреня. Потім малюємо круг над трикутником і також його розфарбовуємо. І це буде голова. Потім малюємо вушки, хвостик. Залишаємо пензлик у стаканчику. Беремо ватну паличку, вмочуємо у фарбу сірого кольору і будемо малювати нашому тигрику очі, вуса, ротик та прикрасимо його рисочками, як справжнього тигра. І все це ми малюємо вже пензликом, як ви помітили. Дітки, ось такий у нас вийшов з вами тигрик. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!